Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо Binance IDO, а саме їхнє недавнє оновлення, зв'язане з альфа-поінтами. Покажу коротко, що це взагалі таке ці альфа-поінти, де ми їх можемо знайти, як їх кожного дня збирати і чи взагалі вигідно це робити. Впевнений, що таке відео буде для багатьох корисним, тому не забувайте поставити лайк авансом, підписатися, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. А розпочнемо, напевно, з того, що IDO на біржі Binance проходить вже не один місяць. Я робив відео ще 2 місяці тому, показував, як ми заробили, як ми тоді заробляли, як тоді можна було брати участь. І тоді це було робити трохи простіше, тому що ми заходили просто на сторінку IDO, закидували наші BNB, які ми могли взяти в позику. Про це також, до речі, в мене є відео, і воно досі актуальне, тому що, щоб взяти участь в IDO, далі потрібно закидувати свої BNB. Це все ви можете ось в цих двох роликах переглянути детальніше. Після цих декількох перших успішних IDO, звісно, очікувано почало з'являтися щораз то більше користувачів, тим самим почав падати заробіток. Тому Binance пішов на такий крок, що вони ввели альфа-поінти. Нам потрібно набирати бали. Якщо ми маємо відповідну кількість балів, вони вводять для кожного IDO мінімальний критерій цих балів. Якщо на нашому аккаунті є ці бали, ми можемо взяти участь в цьому IDO. Якщо у нас цих балів менше, ми не eligible, not eligible нам пише. І, допустимо, IDO відбувалось і вчора, і сьогодні. Останнім часом їх навіть щось більше почало ставати. Сьогодні люди, які мали більше 82 балів, заробили більше $70 зі свого аккаунта. Буквально за декілька хвилин за виконання неважких дій. Вчора так само було IDO, такі самі були умови, але мінімальний поріг балів був меншим, якщо я не помиляюсь, 75 балів, і люди заробили більше $100. Хто знову ж таки підходив під цей основний критерій. Окрім основного, окрім цих IDO, ще інколи Binance за ці альфа-поінти роздає дроп в нових токенах. Тобто в них там виходить якийсь новий токен, нещодавно був токен Zora, і всім, хто мав там більше 50 балів, насипали таку-то кількість цих токенів. Там було і по $50, деколи по $100, що вже є досить непогано, але це все для тих, хто має ці альфа-поінти. Давайте не будемо затягувати, перейдемо вже на саму біржу Binance. Я зайшов зі свого смартфона, це є один з моїх двох аккаунтів. Тут я також вже потрохи набираю ці альфа-поінти. На основному в мене під остатній IDO не підходив аккаунт, в мене було трохи менше поінтів, тут є ще менше. Я вам саме з цього аккаунта покажу. В першу чергу, напевно, що розпочнемо це з самої сторінки альфа-поінти. У нас є активи, біржа, гаманець, це ви, я думаю, вже маєте знати. Якщо досі навіть не маєте аккаунта на біржі Binance, обов'язково реєструйте, моє посилання є в описі. Проходите реєстрацію, верифікацію, тоді вже можете приступати до всіх цих дій. IDO у нас проходять на гаманці, а самі альфа-поінти ми можемо побачити на біржі. Це все зв'язано, ми можемо набирати поінти і тут, і там, воно все однаково. Я натискаю на основній сторінці біржі Binance більше, і тут в пошуку пишу Alpha Поінти. Ось нам одразу підтягує, переходимо на ось таку сторінку. І перше, найосновніше, що ми бачимо, це наша загальна кількість цих балів, цих поінтів. Зараз в мене 46, і як ви бачите, ось тут в дужках пише за останні 15 днів. Тобто наші поінти рахуються лише за останні 15 днів. Якщо ми там набрали якихось декілька балів 16 днів тому, то вони вже рахуватись не будуть. І так кожного дня нам потрібно робити якісь активності, щоб зберігати свої поінти. Спочатку давайте ви тут можете прочитати найосновніше. Binance Alpha Point – це система оцінки активності користувачів в екосистемі Binance Alpha та гаманці Binance, яка визначає ваше право на участь у компаніях, як от подія генерації токенів TGE і airdropи токенів Alpha. Генерація токенів TGE – це є наше IDO, в якому ми найчастіше беремо участь. Бали Binance Alpha Points розраховуються щодня на основі суми балансу активів і обсягу покупки токенів Alpha на біржі Binance і в гаманці Binance. І далі нам пише, що обов'язково також потрібно замітити, зауважте, що на поточному етапі продаж токенів альфа не впливає на нарахування альфа поінтів. Тобто, якщо ми робимо обсяг торгівлі, рахується лише покупка. Гортаємо нижче, і тут ми можемо бачити оба механізми нарахування цих балів. Перший механізм це є простий, нам просто за те, що ми тримаємо кошти на біржі Binance, автоматично кожного дня нараховує бали. Якщо ми маємо від 100 до 1000, нам дає 1 бал, від 1000 до 10 тисяч 2 бали, і від 10 тисяч до 100 тисяч 3 бали. Далі 4 бали, якщо у вас більше 100 тисяч на балансі. Це є такий простенький механізм нарахування балів, і далі є ще один, це нарахування балів за обсяг торгівлі. Тут же трохи важче, тут же нам, щоб отримати ці бали, потрібно робити покупки альфа токенів. Зараз ми ще до цього перейдемо. Тут ми можемо побачити в цій табличці, ви так само можете на таку сторінку на своєму смартфоні знайти і це все почитати. Тут ви бачите, який об'єм вам потрібно заробити в доларах і скільки ви за це отримаєте балів. Якщо ви купляєте альфа токенів на 2 долари, отримаєте 1 бал, якщо на 4 – 2 бали і так далі. За більший об'єм вам будуть нараховувати ще більше балів. Тут дуже простий механізм, суму ви просто удвоїте і додаєте 1 бал. Я останніми разами крутив саме 512 доларів, за це отримав 9 балів. Ось тут ви можете побачити історію ваших нарахування балів альфа. Перше це баланс від 1000 до 10 тисяч 2 бали. Все правильно. І обсяг 525, я купив токенів на 525 доларів, одразу їх продав, зарахували лише покупка і мені дали 9 балів. Все правильно, те саме я робив і вчора, і позавчора. Перед тим я, напевно, забув зробити об'єм. Тому поки на цьому аккаунті я маю 46 балів і мені трохи далеко поки що для того, щоб мій аккаунт підходив до участі в IDO. Але я думаю, що я до цього ще встигну дойти. По цій сторінці нарахування альфа поінтів, я думаю, все зрозуміло. Ви можете перейти, подивитися на ці дві таблички, як відбувається механізм їхнього нарахування. Тепер давайте перейдемо на саму торгівлю альфа токенами. На біржі в нас є знизу різні сторінки, активи, ф'ючерси, торгівля і ринки. Я заходжу на сторінку ринки, і тут одразу зверху ви бачите обрані, ринок, альфа, заробіток і так далі. Знизу мережі. Вибираю альфа І вибираю токени в мережі Solana, тому що там є плюс-мінус найменші комісії. В Ethereum і в BNB точно є більші комісії на торгівлю. Ось тут зразу зліва в кутку у нас пише назва токенів і обсяг торгівлі. Тут можете собі вибрати обсяг торгівлі, щоб було так, як у мене, стрілочка вниз, щоб токени сортувались за обсягом торгівлі. Якщо в парі цього токена є хороший обсяг торгівлі, нам легше буде його купити і продати. Тобто є багато ордерів на покупку і багато ордерів на продажу. Вибираю перший там або другий, давайте нехай буде цей MEV, натискаю на нього, натискаю торгувати. У мене на балансі є 1035 USDT, які я кожного дня тут тримаю. І давайте на 500 одразу спробую купити на 520 з запасом цього токена. Натискаю розмістити ордер, підтвердити. Він у нас одразу знизу відображається, як тільки він пропав, ось щойно він пропав, тобто він спрацював і у нас вже є ці токени. Натискаємо цю стрілочку поміняти місцями і можемо одразу цей токен продати. А ні, вибачаюсь, і давайте перейдемо в історію торгівлі. Як бачите, це не був спрацьований ордер, це була помилка. Таке також буває. Можна спробувати ще раз, якщо не піде, піти на іншу пару торгівлі. Давайте 518, запам'ятайте, що в мене на балансі є 1035 доларів, і подивимося, скільки я на це витрачу, щоб заробити 9 балів. Саме за таку торгівлю мені за день нарахують 9 балів. Так, ось цей ордер вже ніби точно спрацював. Міняємо місцями стрілочку, в нас вже є на балансі ці токени, одразу їх продаємо. Розмістити, підтвердити. Можливо, у вас буде ще якась галочка, також там її підтверджуєте. Продаж також спрацював. І як ви бачите, в мене на балансі є 1035 доларів, я практично нічого не витратив, хіба що якісь центи. Таке буває, мені вийшло, можливо, продати по трошки більшому курсу, ніж я купив. Хоча здебільшого на такий об'єм, на таку покупку мені йшла витрата 2 долара плюс-мінус. Це потрібно собі враховувати, коли ви крутите об'єм кожного дня, щоб збирати ці альфа-поінти. Ви рахуєте, скільки ви витрачаєте і чи буде вам в загальному це вигідно. Ви ж дивитесь, скільки там кожного дня, чи там через день Binance IDO дає заробити, коли ви зможете відбити свої витрати і почати йти в хороший плюс. Тому це все потрібно собі записувати, враховувати, щоб не робити це все надарма. На мою думку, поки що варто набирати ці альфа-поінти, і поки що найближчим часом всі, хто має відповідну кількість, будуть заробляти. Перейдемо знову на сторінку альфа-поінтів. Думаю, по самій торгівлі ви все зрозуміли. Я заробив об'єм покупки більше ніж 512 доларів, і мені за це завтра мають нарахувати 9 балів. Я торгую саме в парі USDT і торгую токени в мережі Solana. Ви можете торгувати як і на самій біржі, так і в гаманці. Давайте я ще перейду, швидко покажу в гаманець. Ось є мій гаманець, я можу зверху переключатись між біржею і гаманцем біржі Binance. Саме тут проходять ці всі IDO. Ми заходимо в рекомендації, ексклюзивні ТГЕ, і тут є ось всі минулі IDO. Крайні було 30 числа, тобто сьогодні, перед тим було 29-го, перед тим 25 квітня. Досить часто вони проходять, і дають заробити декілька доларів. Як я вже казав, там достатньо в середньому 70, 100, можливо навіть трохи більше давали заробити. Тут також є сторінка альфа, також можемо тут ними торгувати. Все практично так само. Просто тут на комісію йде токен мережі. Якщо ви торгуєте токеном Solana, вам потрібно мати на гаманці Solana для того, щоб знялась комісія. Мені простіше торгувати на біржі, тому торгую там. Як я вже казав, кожного дня нам нараховують бали, але так само їх знімають, тому що ще спочатку я вам говорив, що вони в нас зараховуються за останні 15 днів. Тобто ось тут, як бачите, можна погортати мою історію нарахування балів, коли і за що я їх отримав, за баланс або за обсяг. І якщо ось, допустимо, 15 днів тому, 15 квітня, в мене було би не так, як зараз пише 0 балів, а 2 бали, то завтра вони би знялись. Думаю, це все зрозуміло, це все просто. Потрібно підтримати свою кількість балів. Якщо ви перестанете їх робити, вони поступово почнуть зменшуватись, тому що дні йдуть. Ніби все основне я в цьому відео вам показав і пояснив. Якщо щось досі не розумієте або не знаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Також діліться, скільки у вас є цих поінтів. Знаю, що дуже багато підписників їх збирають, дуже багато підписників має їх більше, ніж я. Про всі роздачі, про всі IDO я пишу в своєму телеграм-каналі, тому якщо вас досі там немає, обов'язково підписуйтесь. Посилання на телеграм-канал є в описі і в коментарях під кожним відео. Так само є телеграм-чат, так само посилання буде в коментарях під цим відео. Там є багато учасників, які стабільно беруть участь, які діляться своїми думками стосовно цих IDO, стосовно тих поінтів, і там ви також можете задавати свої запитання. Тому обов'язково приєднуйтесь до нашого ком'юніті, не забувайте підтримати україномовний контент в Ютубі своїм лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.